Давай, давай, давай.
І знову вихідні прийшли, свобода сяє, сонце грає, час летить, танцювати нам, світ не спить.
Я в шоці.
Вихідні, вихідні, о, забери усі думки, гей, о, рухай тілом, всюду грай, в ритмі ночі не зникай.
Давай, давай. Давай. Дастер! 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 Дастер!
Місто яскраве світло мчить, серце в ритмах б'ється, кричить, музика зводить знов до насолода в кожен твій крок інтер'єр.
Варіат.
Вихідні,
А хто на дах закинув? Дракона? Не ти? Зелений м'яч теж на даху в Ренві.
всюду грай, в ритмі ночі не зникай.
Де бегемот? Де твій бегемот? Дай лапу. Ну дай, дай Софії лапу.
Дастер!
Другу дай.
Дастер!
Та не руку, що ти.
Дастер десь настав на зайчика.
Йдем, пішли, йдем, давай, йдем.
Кожна мить, свобода наша тут звучить.
Йдем.
Дастер, на, на.
<laughs>
Дастер, да.
Забери усі думки, гей, о, рухай тілом, всюду грай, в ритмі
А да.
Ти дивись, що він тебе з ніг не зваляв.
На, да.
Йдем до мене. Дастер, не чіпай того. Дивися на нього. Йдем. Йдем на, йдем на ставок. Стій! Йдем на ставок, так.
Ой, я на край за Дастера причепився. М'яч його іграшкою зав'язав.
Почесав, йоханий бабай, я не встигаю за ним.
Тут звучить.
Розумієш?
А ти такий.
Веселий, і радісний, і сумний.
Закривай.
Да.
Йдем. Давай.
А да, стара пом... А, пісня твоя.
Та й він тут має куди розігнатися.
Як там почалося?
Ні? Десь я тако робив. Квітку береш. Дастер?
На!
Він стрибає, як дурний. Пішли.
На, видиш? Ти, ну, квітка да, що. А ти мене що шукаєш? На! Тата! Руки вверх! Що ти кажеш? Руки вверх!
Що втикаєш, так? Йдем.
Перенув на паличку.
Йо-майо. Помалу, помалу, помалу. На!
Ось зробив
О, та не стрибай на мене.
Викличе його.
<laughs> Да, ходи, йдем.
Тата!
Давай.
Тата!
Високо те. Дивись, як я. На. <laughs>
Тата! Я твоя така сама була, да? Тата!
Мене зіб'єш. На. На, Дастер, на. Ні, тут заслабенько.
Тата, як нрячий що робив? Глядачем.
Йдем.
Ні, я не немає, були.
Де підрівка?
Я включив тапок губи, там я при... Тата? Я хочу якийсь світ воду закинути, він пішов сюди.
<laughs> Ні, ні, воду ні, тут точно ні. Де ти поліз?
Дастер! Я в шоці. Чекай. Ну що ти зробила? То тріндець, все, тепер треба йти на рату. Купати Дастера. Дастер до мене. Пішли. Чекай. Все, капець, все. Пішли.
Пішли, да.
Тепер далі він мусить бути чистенький.
То що, буде дощ? Я тут
Ні, йдем. Йдем аж туди, туди.
ниряла була. Маму зараз я пускаю.
Отам є одна ямка хороша. Колись було глибоко. Ну, а тут же капець повний. Сядь, іди. Пішов від мене.
Що, йдемо?
<laughs> Ванну прийняв, все. Ей, бух, сам хоче стрибати в воді, правда?
Все, йдемо. Йдемо.
Вже йде туди. Та що ти, по кістки? Ти для нього ніц.
Це одна палка. Давай.
Все, нема? Немає? Де? Пішов, немає. Відійди від мене. Де? Пішов. Хватить. Все, хватить. Покупався, вистачить.
Ой, тебе висить одна палка.
Що?
Тебе висить одна палка.
<laughs> Я знаю.
Ладно, побачу. Дай до нас на місце.
<laughs> Молодець.
Все, пішли. Все, все. Ставте всі лайки, підписуйтесь на канал.
Все, йдемо.
І поширюйте це відео, якщо маєте собачок. Який радий песик. Покупався? Все, що хочеш, правильно? Тепер можна відпочити.